Зустріч із матерями загиблих бійців було проведено 11 травня у міському палаці культури. Захід приурочено до Дня матері. З цієї нагоди жінки отримали подарунки, грошову допомогу, квіти. Тут жінки зі всієї громади, ті, хто втратив синів з 2014 року. Серед них Любов Олександрівна з Грозине. Її син загинув на війні 9 років тому.
Я вам бажаю здоров'я, енергії. Не зациклюйтесь удома, допомагайте один одному, зустрічайтесь, це дуже важно і треба разом. Зовсім наче життя.
Ніякі слова й матеріальні цінності не повернуть втрачених життів. Про це на заході говорив кожен виступаючий. Тим не менш, громада має підтримувати тих, в чиї родини прийшла біда.
Ми будемо будувати і пам'ятники, і меморіали, і обеліски, і навчати дітей, і внуків, і всіх з великою повагою і любов'ю до тих хлопців, до тих героїв, які з цієї війни не вернулися. Я думаю, що їм всім уготовано Царство Небесне, тому що вони захищали батьківщину, вони нас всіх захищали, вони всі праведники, вони будуть в Царстві Небесному. І наше завдання вас, дорогі мами, оточити увагою і все робити для вас.
Звернулась до присутніх і голова жіночої ради з пропозицією згуртовуватись.
Я запрошую вас до нас, в нашу організацію, на співпрацю. Наша юридична адреса – вулиця Музейна, 3, кабінет номер 4. Будемо поєднано працювати та допомагати вам у ваших проблемах.
Не змогла стримати сліз під час заходу заступниця міського голови. Біда, коли гинуть земляки, спільна для громади.
В цьому залі я уявляю, якої сили енергія зараз концентрувалася. Можливо, як ми разом якось, до Бога звернемося і попросимо те, що ми хочемо, можливо, воно збудеться. Але я хочу сказати, що ваша материнська любов, вона має таку силу і є мами, які дуже активно своє горе це переводять в діяльність. Сьогодні по закінченню цієї зустрічі ви отримуєте такі невеличкі подарунки. Я хочу, щоб ви розуміли, звідки і чому воно є. У нас на Коростень Медіа працював Саша Куча, він загинув, його мама Стертович Тетяна. Вона взяла на себе таку місію, вона зараз працює в громадській організації «Вітер надії любові». Ця акція їх називається «Айкари, не будь байдужим». Вони вже дуже багато допомагають з початку самої війни. Наразі вона знаходиться в Норвегії, вона поїхала туди, заробила гроші, придбала бус.
який жене для тої військової частини, де служив її загиблий син. Тому і оце такі ці подарунки, це від цієї організації, в якій працює ця мама, вона, ну, такий посил для вас, для того, щоб ви могли якимось чином об'єднатися.
Під час заходу поіменно згадували кожного загиблого героя. Матері старшого сержанта Сергія Баранівського було вручено орден за мужність третього ступеня посмертно.
Спасибі вам за весілля. Бог вам дає добре здоров'я. Спасибі, що ви приїхали. Так. І таке отримаєте. Це наші дітки вам приготували.
Шановні матері, низький вам уклін.
Коростенські митці підготували для жінок вокальні виступи.
Ой, мамо, матусю, ти так не журись, ти краще у небо ясне подивись. Благослови мій Боже всіх, кого люблю, кому пісні мої у душу проникають.
На добро, на щастя, на віки, сяють мамині нам рушники. Дорогі матері, я від усього серця хочу подякувати вам за те, що ви, перш за все, знайшли сили сьогодні прийти до цієї зали. Я розумію, що сьогодні звучало дуже багато різних слів і пісень, але це, мабуть, останнє, що вам сьогодні треба. Та все ж таки я вам дуже вдячний, тому що доки ми будемо збиратися на такі заходи, як сьогодні, доти буде жити пам'ять про ваших дітей.